Чому не розкаже вам ніхто правду про ці китайські мототрактори? Балакають міні-трактори, балакають язиком на тих ютубах, розказ. Ніхто не розкаже по суті, по ділу. А чому? Тому що ніхто не поведеться потім на Pro Max, Lux, Master і так далі. На ті всі приставки вони до ніхто не поведеться на ті всі посилені мости, посилені коробки, посилені мотори, посилене все. Тому що люди будуть розуміти, що з чого складається. Мені пофігу уже. Мені реально пофігу. Я хочу, щоб люди знали, що можуть кудись позвонити, що їм хоч щось адекватно пояснить. Я свої гроші зароблю і так, і так. Люди завжди купували, купують і будуть купувати трактора. Ну, менше щось не продасться. Мені по фіолетово. Мужики, тому слухайте. Якщо ви шукаєте собі тракторця, запам'ятайте такі речі. Ну що, по-перше, якщо ви шукаєте собі мототрактор, якщо шукаєте собі щось на заміну мотоблоку, не треба переплачувати за ProMax, Lux, Master, чим більше написано там коняк. Там по факту всього три мотори йде. Типа 12-ка мотоблочний, який там дороблений під 15-ку, 160-й Кентавр, 160-й ДВ, 160-й ДМТЗ, 160-й там Булат, 160-й Форте. Фіолетово абсолютно один хер те саме. Повністю різна назва, різна наклейка, в Україні прилеплена вообще зубр. Нема різниці на одному тому заводі рундовському в Китаї то все клепають. Одно і то одна та корпорація, скажімо так, там може бути різні заводи трошки, але воно може відлічатись там цветом покрасочного покриття. Дивіться тільки, щоб зробили здорово, да, що ті убрали блокировки. Зараз там нема диференціалу, там зараз полуось вимикається одна, то дуже толково. Дивіться, що такі два рычага стояли спереду з коробки, торчали. Все, на інше все насрать. І на шильдиках може писати. Маркировка йде, получається, йде литьё на блоці. Вот, або можна поміряти прокладку під головку блока. Все, понять, скільки сил. Все інше то розказні балачки, там номінальні максимальні потужності, плюсуєте там 2 до того, що пише, більше не може бути. 25 сил, Т-25, там яких в сраку Т-25. Т-25 є шифінг 138 блок, це 138/2. Там іде 20, 24 сили, не 25, нема 2, 24 сили йде. 17,6 вроді кіловат, якщо я не помиляюсь, 16,8. Вот, то є 24 кінських сили. 138 блок, 1,4 літра має об'єм. Все, що менше, там в сраку не може бути ніяких там 25, 26, хтось пише сил, 28 я бачив, то таке налюбілово, просто на лоха. Вот.
Там і різниця ще в чому. Може бути шире скат задній грубший, може бути тонший. Так само переднє колесо може бути шире, може бути грубше, може бути тоньше. І там дивіться, що треба по рамі, бо є такі моделі, де зовсім така тоненька рама, швеллер іде. Вот. Де є моделі, де така трохи рама грубша. Особливо ті з трьохточкою, які вже нові випускаються зараз, тракторці. То там іде така рама грубша. До речі, в зубріве теж там йде така рама, трошки ширша, вона грубша. Вона і ваги додає, і якісь жорсткость конструкції, скажімо так. Все, що інше, там все одно треба тако на нього руки прикладати, також що треба дороблювати, перероблювати пів трактора. Там, по суті, що мотор, коробка, задній мост, за те, що ви гроші віддали. Все інше, там датчики, приборне, рульове, там така печаль, що там треба буде все повністю під себе, сидіння, ну все от і до. Все от і до треба буде доробляти, усилювати. Усилене воно буде, коли ви його до ладу приведете. От я вам так скажу. Туди все буде трактор усилений. З Китаю заводське воно йде все саме дешеве, комплектуюче, саме бомжацьке, яке є, саме кончене, тому що там, по суті, мінімальна собівартість того трактора. Собівартість того трактора є копійки. Там більше половини стоїмості трактора, це є логістика, наші таможні і все, більша частина стоїмості трактора. То туди уходить. Не сам трактор стоїть херню повну. Чим дешевше трактор, тим дорожче його все то провести. Бо їх приходить багато, вони коротше, там своя кухня. От, тому, я ж кажу, ці трактора маленькі. Якщо ви вже хочете щось робити більш-менш, то треба дивитися або шифенг, або ті от трьохточковий зубр, кентавр, що там ще є, скаут 220, такі у вас трьохточки. Но все одно, якщо ви будете робити там на полях, то треба шифенг. Якщо ви будете робити там, у вас пару городів є, якісь менші ділянки, вам там всієї то роботи не треба, там, або ви берете під сінокос, там, або ще якусь, то можна розглянути варіанті зубри, варіант скаут, тому що вони менші, там удобно регулювати колію, і вони більш маневрені. Шифенг така дура, паровоз неповоротливий, який таковав. Якщо <clears throat> вже хочете трьохциліндрове, то дивіться, починаєте дивитися з сінтайчика і те, що йде вище. Ну, рахуйте те, що шифенг все одно самий за свої бабки, як то кажуть, трактор потужний, самий важкий. Більше всього заліза, самі грубші мости, крепші і все. Шифенг не синтай жодний, там ДМТЗ Мастер, Скаут, Файтер, Шмайтер нічого не порівняється з Шифенгом по вазі, по тому, скільки він може потягнути, скільки корпусів, скільки захвату, скільки фрези і так далі, мульчери. Всю роботу важко він може робити, тому що там тупо грубше, більше, більше заліза, грубша конструкція, да, воно корч, воно одноциліндрове, але за рахунок <clears throat> ваги, за рахунок заліза, воно буде все одно кращі роботи зробить більше і все. Да, розход буде, да, буде шумний він, але все одно він зробить ту роботу, що не зробить навіть от синтай Файтер, то більш такий теж як помічник іде. Там вага до тонни, там гібка муфта, яка не варто її перегружати. Там вже не все навісне, знову ж таки, він вузькоколейний, там метр 10 колія, навіть синтай ТНТ, там ДМТЗ Майстер, чи які там є ще Терафорс, вони на високих колесах можуть бути, з коробкою 8 передач, все. Но гібка муфта буде, колія вузька буде. І ще добавте, люди добрі, 500-700 баксів, візьміть же Кентавр S, чи ДВ 244 по старому, чи там Орион той же 244, <clears throat> чи вже щось Фотон, Донфенг, ДТЗ, то трактора, з яких же буде толк. От я Фотон, Ловол, Донфенг, ДТЗ, три бренди я б радив би брати, якщо у вас 6-7, да, тисяч, там 7,5 бюджету, вам вже треба повністю такий трактор, щоб нічого до нього не лізти, щоб все було, щоб було три котли, щоб був широкий, щоб вага була там тонна 200, щоб мости були, коробка креп, все. От з тих чи трьох. ДВ, Кентавр, Орион, все інше, то більш економ версії. Там по вазі, по характеристиці все саме, але ходова йде слабша. Ходова йде слабша, він йде трошки легший. По кузову, по датчиках, по керму, по всьому, де можна зекономити, зекономлено, щоб собівартість була менша, лакокрасочне, ну все от іде, там кріплення, кузов, все. Ці всі моменти. Ну і звісно, там Донфен, ходова йде посилена, як в сороковці стоїть всі. Ловол, ходова теж не убуваємо, вона дуже міцна. ДТЗшка теж ходова йде, ну там реально посилена, вона реально крепше, більше, грубший мост, грубші редуктори, так далі, все. Кентавр, Орион, то все попроще, по ходовці. Да, теж класно, теж ходить, все. І набагато попроще по кузову, по всіх елементах управління, по датчиках, по сидінню, ну, по всьому там зекономлене. То видно, навіть скаути, ті модні 50-ки, Донфенг буде крутіше. Вот. Но, знову ж таки, все впирається в ціну, гроші. Тому я розказав, що, в принципі, я пам'ятаю, що знаю. Що більше питання, номер телефону є внизу, підкажу, все розкажу по-чесному, як є. Можна замовити, привеземо в будь-яку точку України без передплати, з документами, все під ключ, офіційно, всі моделі є. Що скаут, що ДТЗ, що кентаври, що всі-всі, любі трактора, любі моделі. Ще є в Україні представлені. Можна замовити, замовляй.